Ще раз. А про це вікно я забув. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Soccer suck.
Футбольні війни.
And we go
Пасуй, пасуй, давай! Так, так, знову гол, Пікселю. Ти, мабуть, найкращий футболіст у світі.
Another goal, Pixel. You're probably the greatest soccer player ever.
Це точно.
I practiced that header shot for three days.
Я кілька днів тренувався забивати головою. У цьому я найкращий.
Nobody does it better than me.
Hey, guys!
Привіт.
Get out of the way, you're blocking the...
Відійди. Ти затуляєш екран.
How about a game of real soccer?
Вибачте, не хочете пограти у справжній футбол?
It doesn't get any realer than this.
Що може бути справжнішим за це? Так.
No, I mean real soccer.
Ні, я кажу про справжній справжній футбол.
You know, running, kicking, outside.
На майданчику, де гравці бігають і б'ють по м'ячу.
Running? Kicking? Outside?
Бігають, б'ють по м'ячу на майданчику.
I don't get it. Whoa! That's too bright!
Щось нічого не збагну. Дуже яскраве світло.
Come on, guys, it'll be great.
Давайте, хлопці, буде класно.
Yeah, Pixel, you can show your fantastic header shot to everyone.
Так, Пікселю, ти покажеш усім свій фантастичний удар головою. Точно.
Yeah, come on.
Так, ходімо.
I've never played soccer.
Але я ніколи не грав у справжній футбол.
Outside.
Okay, Pixel, it's just like your computer game.
Пікселю, це те ж саме, що у комп'ютерній грі.
Kick the ball.
Просто бий по м'ячу.
Come on, you can...
Так, бий по м'ячу. А де тут кнопка увімкнути?
Where's the on switch?
There's no on switch.
Тут немає ніякої кнопки. І його не треба вмикати у розетку?
Don't you have to plug it in?
Ні.
Well, at least tell me where the remote control is.
Ну, дайте мені хоч дистанційне керування. Що? Ні.
Kick it!
Ой, лишенько. Просто бий по м'ячу. Так, бий. У тебе вийде. Давай, бий. О, ні. Пікселю, ти забив гол. Що? У смітник. Ну все, ходімо грати. Так, ходімо.
I'm no good at this.
Це не для мене.
Oh, but Pixel...
Ні, Пікселю.
Oh.
I guess I'm just a stay-at-home, play on the computer kind of guy.
Очевидно, я просто з тих, хто сидить удома і бавиться у відеоігри. Спробую подивитися гру на комп'ютері.
Maybe I can watch the game on my computer.
Вмикаю антенну,
Okay, power up the dish.
встановлюю параметри прийому, вводжу координати
Adjusting relay parameters and typing in coordinates. Picture should be on.
і з'являється зображення.
Hey, they're having a good time.
А їм весело. Дивитимуся гру з дому.
Життя прекрасне.
Soda, T V,
Содова, телевізор
the show.
і моя улюблена програма «Телемагазин».
Стінджі, бий по м'ячу. Так, так, бий. Стефані, обережно. Є! Класний удар! Вибивай, Стефані! Вибивай якнайдалі!
Смакота.
A soccer ball?
Футбольний м'яч?
I know what.
Я здогадуюся, звідки він. Діти.
It's worse than I
Все значно гірше, ніж я думав.
playing soccer.
Діти грають у футбол. Треба їм завадити.
Soccer.
Але як? Хто тут хоче завадити дітям грати в футбол?
Actually, I do.
Взагалі-то я. Тоді замовте футборобота сьогодні. Один робот, один м'яч, одна перемога.
Hello?
Алло?
I'd like to order a soccer ball.
Я хочу замовити футборобота.
Wow, that
Ого, так швидко.
with this robot, I will stop them from playing soccer forever.
Цей робот змусить їх забути про футбол. Навічно. Двері.
Вдень, вночі, у будь-який день тижня. Ти грай, ти грай, не лінуйся, вставай. Пограй, пограй. Потанцюй, пострибай, просто погуляй. Пограй, пограй. М'яча немає? Тоді візьми бляшанку. Пограй, пограй. Пограй в футбола біля свого ганку. Пограй, пограй. Коли раптом день похмурий і маєш настрій ти понурий, гратися біжи до друзів у дворі або на лузі. Розігрійся, пострибай, сум і тугу проганяй. Розімнись на місці, не сиди, на двір іди. Якщо треба, відпочинь і в гру поринь.
Пограй, пограй. Іди до нас і видай пас. Пограй, пограй. Взяти гол забити, оце клас. Пограй, пограй. Що є сили по м'ячу удар. Пограй, пограй. Влучив по воротях. Бідний воротар. Пограй, пограй. Підспівуйте. Так. І ще раз. Голосніше. Гратися пора.
Драбину.
Привіт, Спартаку.
Привіт, друзі, як ваша гра?
Чудово. Хочеш з нами? Так, пограй з нами.
Звісно, давайте грати.
Супер, ти крутий футболіст. Я тут так, пасуй мені, пасуй мені. Давай мені. Класно прийняв на голову.
Цей Спартак думає, що він найкращий. Він же бігає. У футбол грає.
Спартаку.
Привіт, Спартаку. Привіт, Робі.
Привіт, Робі, привіт.
Не хочеш улаштувати дружній футбольний матч?
Так.
Звучить непогано, ти будеш у нашій команді.
Давай.
Я мав на увазі гру один на один. Чи ти злякався?
Він тебе не боїться. Покажи йому, Спартаку. Ти його поб'єш легко. Так.
Звісно, Робі, я тебе обіграю. Я ж не казав, що ти гратимеш зі мною. Гратимуть Спартак і...
І хто? Куди це він? Не знаю.
Нарешті я опинюся в епіцентрі футбольних подій. Почуваюся, мов сосиска в дуже великій булці. Інструкція. Та кому вона потрібна? Перевірка. Перевірка, перевірка. Працює, він готовий.
Дивіться. Спартаку, ти упевнений, що виграєш у цього доробла?
Життя покаже. Спартаку невдахо, ти готовий до гри?
Whenever you are.
Якщо готовий ти.
I'm ready.
Я готовий.
Удачі, Спартаку. Я розповім про це дядькові. Ми у тебе віримо, Спартаку, ти його переможеш. У тебе все вийде. Дядечко Мілфорде, ви мусите побачити, що діється на стадіоні. Там Спартак грає у футбол із гігантським роботом.
Ой, Леле.
Мілфорде, ви мене слухаєте?
Міс Клопотухо, я йду на стадіон. Треба оголосити дуже важливий футбольний матч.
Серйозно?
Так, і нам потрібна людина, що вестиме рахунок. Зустрінемося там. Увага! Спартак гратиме в футбол із футбороботом шість тисяч.
Що? Не може бути. Спартак грає з футбороботом шість тисяч? Це неможливо. Але так і є.
Всі готові?
Так, так.
Які прекрасні відчуття.
А які правила у цій грі?
Ну, зазвичай у кожній команді по одинадцять гравців.
О,
Але у цьому матчі змагатимуться тільки Спартак і футборобот. Мета кожного з них ударити по воротях і забити гол.
О, як цікаво.
Надзвичайно цікаво. Якщо гол заб'є Спартак, я перевертатиму ці цифри. А якщо заб'є футборобот, ви перевертайте ці. А тепер увага, матч починається.
Так.
І нехай переможе найкращий із шахраїв. М'яч! Починаємо, я ж не тямлюсь, так хочу виграти.
О, ні, він перехопив м'яч.
Гол!
Це повний провал. Та може у Спартака щось і вийде.
Я найкращий! Я найкращий!
Спартак, Спартак! Не здавайся, Спартаку!
Знову гол!
О, ні!
Невже знову?
Спартаку, ми з тобою! Так, покажи йому, що ти вмієш. Так, так! Ура! Так йому! Ура, Спартаку! Я мушу побачити це на власні очі. Ні!
Я переможець! Я переможець!
Спартаку, не здавайся!
О, ні.
Обожнюю спорт.
Покажи йому, покажи. Стоп! Він штовхнув Спартака.
Я найкращий. Я найкращий.
Не можу у це повірити. Спартак програє. Давай, Спартаку! О, ні!
Ще один гол. Гру закінчено. Спартак програє з рахунком один. Невже сім? Я переміг. Я найкращий.
I wish there was something I could have done.
Якби ж то я міг чимось допомогти.
Я найкращий, я найкращий. Я найкращий. Ти молодець. Правду кажеш.
Сім один.
Sportacus lost for the first time in history.
Спартак програв? Вперше в історії.
Що ж нам тепер робити? Ні, стій. Ти що робиш?
Sportacus,
Спартаку, ти програв.
Я знаю.
but how?
Але як?
Він виявився сильнішим. Я сказав, перестань. Що ти витворяєш? Зіграймо ще раз, зіграймо ще раз.
You're Sportacus.
Але ж ти Спартак.
Я зробив усе, що міг. Краще просто не могло бути. Зіграймо ще раз, зіграймо, зіграймо. Це має відкрити... Відкрити люк. Зіграймо, хочу грати, хочу грати, хочу грати. Дякую, Стефані.
Він вийшов з-під контролю. Це ж моя машина. О, треба тікати звідси. Він зруйнує байдиківку.
Вперед. Де інструкція? Де ця клята інструкція?
О, ні! У футборобота збилася програма. Він перетворився на машину для забивання м'ячів.
Хочу грати.
Ой, він влучив у мене. Рятуйся, хто може.
Як зупинити цього робота?
Обережно!
Зіграймо, зіграймо ще.
Він щось упустив. Що це?
Стефані! Я не можу вийти. Відчиніть дверцята.
Сюди швидше.
Ще, ще, ще. Що ти робиш?
Дивіться, я знайшла інструкцію.
Молодець.
Класно! Мій комп'ютер каже, єдиний спосіб вимкнути поламаного футборобота – це як? Перемогти його. О, ні. Міл, Мілфорде, зробіть щось.
Я ховаюся.
Слухайте, що?
What if it wasn't just Sportacus?
А що як з ним зіграє не тільки Спартак, а й усі ми? Так.
Це чудова ідея.
Я готова. Я теж.
Швидше не зволікаймо.
Так, до справи, вперед! Ми виграємо у цього робота.
Всі готові?
Так. А він величезний, гігантський.
Uncle Milford!
Дядечку Мілфорде, ми всі зіграємо проти футборобота і переможемо його всією командою.
We're all gonna play the soccer bot and beat him as a team.
Ой, Леле. Вперед, зробімо це. Зігі, ти йди туди, Стінджі, ти позаду, Тріксі, готова?
Добре, готовий. Я на місці.
Він сказився. Вперед!
М'яч у мене. О, ні.
Боже. Тріксі, тримай.
Стінджі, даю тобі пас. Спартаку. М'яч.
Так, я тут.
Так.
Чудово.
Один-один.
О, ні.
Забагато ніг.
Сподіваюся, це недовго триватиме. Я вже втомився. Господи.
О, ні. Моя команда програє. Три один. Він надто великий і надто сильний.
That thing is too big and too strong!
Іноді все може змінити одна людина.
Піксель, прикрий мене.
Pixel, cover for me. I'll be back as fast as I can.
Я спробую впоратися якнайшвидше.
Добре, біжи, Зігі, туди, Стінджі, туди.
Добре.
Готові? Вперед!
Pixel, we need your help.
Пікселю, нам потрібна твоя допомога.
Let me guess. The soccer bot is out of control, shooting balls everywhere, and it won't stop until you beat it and you need me to join the team and help, right?
Дай навгадаю. Футборобот вийшов з-під контролю і гатить м'ячами скрізь, куди бачить. Щоб спинити його, ви мусите його перемогти, але для цього я маю приєднатися до команди і допомогти вам.
How did you know that?
Угадав?
My computer told me.
А звідки ти усе це знаєш?
So, can you play?
Комп'ютер допоміг. То ти гратимеш?
According to all relevant data, uh, playing soccer on a team is not my thing.
Зважаючи на попередній досвід, грати у справжній футбол – це не моє.
I gotta go.
Я мушу йти.
You can't win.
Вам його не здолати.
Nobody can outplay that robot.
Перемогти цього робота неможливо.
There's always a way, Pixel.
That's not what the computer says.
Пікселю вихід є завжди, але комп'ютер так не вважає.
You know, it's okay to trust in computers.
Знаєш, ти можеш вірити у комп'ютери, але іноді треба вірити і у себе.
Sometimes you have to trust in yourself, too.
Знову гол, це безнадійно.
Друзі, не здавайтеся, у нас вийде. Вперед! Вперед!
Спартаку, я відкритий.
Так. Грати. Ненавиджу спорт.
Не зупиняйтеся, друзі, вперед! Захист! Захист! У нас усе вийде. Зберіться. Ми приречені. Друзі, не спиняйтеся, ми маємо перемогти без пікселя. Не хитайся. Добре. Праворуч, ліворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч.
Молодець, Стефані.
Сюди, Спартаку. Чудово! Так! Гол! Комп'ютер каже, що гра безнадійна, але це не означає, що я мушу його слухати.
Так.
Вперед, вперед!
Так, так, так.
Так!
П'ять-п'ять, міс Клопотухо. Рахунок зрівнявся.
Не можу на це дивитись.
Я не програю. Тримайтеся, ми майже перемогли.
Так! Так, ми переможемо!
Стінджі, ти пасуєш Тріксі.
Ясно? А я кому пасуватиму?
Зігі.
Так, а я пасуватиму. Мені, мені. Віддаси пас мені. Ні, краще Спартаку. А так, Спартаку.
Вперед. Лишилася одна хвилина.
Команда вперед! Я готовий! У мене вийде. Мій м'яч. Стінджі, сюди! Пасуй, Тріксі! М'яч у мене. Піксель! Я так і знала. Так! Так! Ура! Ура!
О, міс Клопотухо.
Моя команда перемогла. У мене вийшло! Ми перемогли робота! Ми його обіграли, Зігі. Ти це бачив? Так, у нас вийшло. Друзі, а подивіться на робота. Що? Робі гнилець!
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю, і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок, і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Я більше ніколи так не бігатиму. Сидітиму тут каменем. Через тебе я програв. Ні-ні, через тебе я програв. О, ні, о, ні. Я лише хотів обійнятися.